В своїх храмах для того, щоб вшанувати і приклонитися до Святої Плащаниці. Що є сьогодні день, Страсна П'ятниця для нас, і що є, що являє собою Свята Плащаниця? Ми з вами знаємо про те, якщо вмирає якась людина, то це є сум, горе, трагедія для сім'ї, для родини. І сім'я, родина стараються обов'язково в такий день прийти і віддати шану померлому. Ми маємо з вами завжди пам'ятати, що день Страсна П'ятниця – це є день смерті і похорону Ісуса Христа. І тому ми, як християни, маємо обов'язково в цей день, тобто сьогодні, прийти і віддати шану помершому Ісусу Христу. Ми повинні це зробити, тому що маємо розуміти, що Ісус Христос не помер, тому що був винний. А Ісус Христос помер без вини. Христос помер через наші людські гріхи. І святі Отці, і Святе Письмо говорить нам про те, що видало Ісуса Христа на смерть. На смерть Ісуса Христа видала людська заздрість, людське, людська гордість і людське лжесвідчення. Старійшини, фарисеї, книжники єврейського народу настільки заздрили Ісусу Христу, вони заздрили Його силі, бо ніхто таких славних діл чудес не творив, як творив Ісус Христос. Ці фарисеї заздрили Ісусу Христу Його мудрості, тому що ніхто не збирав стільки людей на повчання, як збирав Ісус Христос. І ці фарисеї, старійшини, вони мали настільки гордість, таку велику і грішну, що вони не дозволяли собі ставати учнями Ісуса Христа. Вони не дозволяли собі бачити в діях Ісуса Христа силу Божу. Вони в Ісусі Христі бачили тільки конкурента, говорячи сучасною мовою, того, хто від них забирає людей. І тому оця гордість віддала Ісуса Христа на смерть. Також на смерть Ісуса Христа віддала лжесвідчення, тобто неправда. Ми знаємо і чули це з Святого Письма вчора і сьогодні про те, що було багато лжесвідків, які лжесвідчили, тобто говорили неправду, щоб засудити невинного Ісуса Христа на смерть. І тому говорять сьогодні нам святі Отці, в день Святої Плащаниці, день Страсної П'ятниці, щоб ми з вами кожен, дивлячись на Святу Плащаницю, Пам'ятали, що не має бути в нашому житті заздрості, не має бути в нашому, нашої, в нашому житті надмірної гордості і не має в нашому житті бути неправда, бо, неправди, бо ці гріхи видали Христа на смерть, і ці гріхи приносять біду не тільки і іншим людям, і нам разом взятим. Тому що всі ці гріхи, вони є гріхи перед Богом, і за них кожен буде відповідати. І нехай тому сьогоднішній день, Страсна П'ятниця, в який ми преклоняємось до Святої Плащаниці, навчить нас гідно, достойно, з Богом і по-Божому будувати наше з вами християнське земне життя. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Також ще нагадую, що до Святої Плащаниці потрібно приходити не тільки сьогодні, але і завтра. Кожен, хто буде мати можливість, на декілька хвилин повинен прибігти до церкви, приклонитися до Святої Плащаниці і знову йти і готуватися до цих свят, які наступають. Зараз, будь ласка, підходьте під поклоніння до Святої Плащаниці.
Слава.